Ось такий у нас туман, бачите? На подвір'ї не виднося. Такий туманисько, до буди не видно. Такий же туман у нас, що то страхоття. Так, несу я козі пити. Десь дві з половиною літри води із цукром. Зараз, більошка, несу тобі питки, несу. О,
Ходи до мене.
надай їй водички. Хай стає, хай. Чекай, бо вона тебе повимащує, чекай.
Ще їй не покладу.
Хай п'є. Пий, пий, я зараз горну, підстелю. Що, води не дуже хочеш? Ні. Так почекай, от як ви знаєте, що солодка вода, ви вже всі пити хочете. Ну, вона не дуже хоче. Водички не дуже хоче, ні. Ну, як хочеш. На, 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 на. Ти хочеш, пий ти. Так, Біла, не лягай, зараз я тебе згорну з-під тебе, під стелю. Чуєш, Більошка?
Мам, хватить кіці давати.
Ну, вона багато не випила. Що, що, лапка, тобі дати тобі? От, ви любите воду солодку всі. Все, тікай, хватить з тебе. Шоколадка, ти п'єш? Так, сіно положила козі. Зараз у нас і сіно, а врано вже буде їсти те, все, що, що я їй давала. Вона наїлася вечір перед родами. Ось так, боки опали, живіт донизу опустився. Ну, завтра вона його підтягне і далі буде колобочком в мене. Да, Мазулька? Дякую за коз... Дякую за козенятка. Тепер, щоб ти мені здоровенька була, зараз я тебе подою, помию, подою і підемо поїти твоїх діток, бо вони кричать, пити хтять, аж ну-ну. А як буду вже напувати, тоді покажу вам. Так, козу ми подоїли, молозива надоїли, козеняток погодуємо. Якийсь падає, не то сніг сипе, не то, не то не сніг, не то щось таке не поймеш, що засунула льоха. О, йдемо поїти козеняток. Зараз ще минуту світло буде. Дивіться, як вона вже жерти хоче, ота оця о пані. Сарафані.
Та та, що з крапочками чорними.
Бо молоко не має.
То мені мама сидіти чекати, поки не того.
Так, я зараз напуваю, прийду. Але напою перед козяток. А тоді прийду. Ось так.
Кузятко, ти щось товчуться.
Їсти хотять. Їсти хочемо, дуже хочемо їсти. Так їсти хочемо. Що нема ради. Так, кому кози? Хто там хотів козульки?
Кози то, той рік щедрі.
Дві козульки продаю, хто хоче.
Оця з крапочками, а оця з гарагончиками.
А ця з галагончиками одна, а ця без галагончиків, да?
Так.
А пахне як.
А, в неї завжди одне якесь з ним, інше
Да.
Все, я побіжаю.
з
Іди, йди.
Так, треба мисочку.
Оце такі діла. Так, беремо о коловух над лобом і пхаємо. Носик має бути зверху.
Перший день і другий бажано.
Бо вони ще не мають як тями, як витягнути носа з молока.
І дуже молозиво густе.
О, бачите як? Ось так поїться. Отак пою, поки вона п'є перший раз. Тільки спиниться, що не буде пити. Все, значить, напилася її в, е, те, в ящик, а другу беремо.
Ящик, а іншу брати. А потім, як знов стане, то знов її поїти.
Ну, може вона через годину, може через пів стане. Знов пити, тоді знов дам. Ніколи два рази, три рази не, не пхаю. Пхаю два рази тоді, якщо вона зараз мало випила дуже.
Мало пива.
Зараз, малишка, і тебе напою. Ця дуже жерти захотіла. О, дуже голодні породились. О, тьфу на тебе, щоб ти здорова була. П'є, як стара коза.
Повезло, що вона, да. Повезло, що вона не така вибри... ну, вибрикує, що треба з нею бавитися довго.
Бо є такі, що трошки тупіші, довше треба помучитися, поки воно навчиться пити. Ну, вони, якщо в свою маму апетитом вдалися, то кажуть, тримайся, щоб ми тебе не з'їли. Ось так. Ось так пояться козенятка. Молоко має бути тепліше, як з вім'я кози. І береться під передні ноги і під задні.
За живіт ні в якому разі.
До тижня часу за живіт брати не можна. Все, хватить з неї.
І обов'язково витерти морду, якщо вона ще п'є молозиво.
Ові... Помити бажано з молозива.
Три.
Ну, а ця друга пані, не знаю, як вони будуть. Ну, що там, будеш пити?
Так, і ще треба за те, що е, не можна давати козичці, ну, там та була дуже голодна, вона їсть і їсть. Але їй не можна давати забагато, бо якщо дати забагато такому апетиту, то вона з'їсть смак. І потім буде погано. Бо таке маленьке козенятко, воно дуже ніжне. От оця п'є.
О, ця теж тьфу-тьфу, досить не паршиво п'є кицька. Ось красотка та з каральками, без чорних цяточок. Там та з чорними цяточками, но без каральків.
І рижувата трошки.
Так, і там та рижувата, а та чисто біла, як мамося.
А ця біла.
З каральками і біленька. Ай, красотки малі. Зараз. Ти лежи, ти вбамбурила стільки молока, хватить з тебе. Добре, що мама вам багато дала молока, десь до двох з половиною літрів. Вона дала їм молозива, так що... Це я її витягнула, це не вона витягнула голову. Я її сама витягнула, бо мені з руки зіскочила.
Носик, носик.
Все? Напилась? Все. Отак.
Стушується отак. І витирається її тряпочкою мокрою. Так, якщо не витирати морду з молозива, то вона починає облізати, бо молозиво воно...
Вискакують міхурчики.
Та-та, бо молозиво...
Отако береться, бачите? Під зропу рукою і під передні ноги. І ставиться козеня. Ні в якому, ні в якому разі за живіт не брати.
Головне не тиснути на живіт.
Бо робиться захльост другу половину желудка, і тоді може воно здохнути, якщо піде в другу, другу половину желудка захльост, ви її нічим не врятуєте тоді. Ось такі діла. Так, вроді я вам все показала. Хто хоче козу, продаю обидві. Ось, так що до десяти днів дешевше, після десяти днів дорожче. Ось такі діла.
Милота.
От так то, ладненько, все. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. І хай Бог дає, щоб ваші кози гарно котилися, і здорові вам були, і давали гарні надої, і козенятка ваші здорові росли. Ось така красота у нас родилася Іванові на день народження. Такий подарок зробила біла. Ось такі діла. Все, став.